Сільський будинок культури у селі Нова Вільшанка Визирської громади з населенням всього 367 чоловік є центром культурного життя цього населеного пункту. Його директорка Олена Цапенко намагається створити всі умови для того, щоб маленькі жителі села мали можливість приходити до будинку та реалізувати тут свої творчі здібності. Тут можна також з користю провести час у сільській бібліотеці. Як розповідає пані Олена, до війни її приміщення було у дуже жахливому стані.
Приміщення було в аварійному стані, тут стеля сипалася, стіни повідходили, вікна я взагалі мовчу, також тут просто в стінах були такі великі дирки. Стелажі були ще часів динозаврів. Підлога була також дерев'яна, в дирках, в ямках. Опалення ніколи тут не було також. Все було старе.
Працюючи на той час у бібліотеці, Олена Цапенко звернулася з проханням щодо ремонту до відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради. Начальник відділу Катерина Кушнір зайнялася цим питанням, і незабаром довгоочікуваний ремонт було зроблено. Сьогодні у Новій Вільшанці облаштована сучасна бібліотека з оновленим книжковим фондом, зручними стелажами та необхідною комп'ютерною технікою. За словами працівників бібліотеки, здебільшого за книжками до них звертаються сельчани похилого віку і маленькі читачі.
Більш цікавляться книги – це люди похилого віку, читають книги, і діти. Багато в нас нових книжок цікавих для молоді, для дітей, які вони приходять, вони їх дуже з великим бажанням беруть, вони їх читають, їм вони подобаються, вони нові, вони на українській мові. І їх це влаштовує, вони яскраві, кольорові. І діти приходять з задоволенням, беруть, навіть по 5, по 10 книг беруть і читають.
Всього книжковий фонд Нововільшанської сільської бібліотеки нараховує біля 9 тисяч книжок. Зараз місцеві бібліотекарі працюють над списанням старих книжок, які були надруковані ще у радянські часи.